Якщо у вас є страх відкрити власну справу і ви не робите, просто задайтесь питання, воно вам надо. Але я вже доросла тітка під сраку років. В смислі, коли ви боїтеся, це скільки вам там років? Ніхто не стартує одразу з якихось топових експертиз, ніхто не стартує з якихось великих чеків, бо між диваном і жопою долар не пролазить. Всі ж хочуть прокачатися, такі бути безстрашні і впевнені в собі, тоді почати. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Катерини Баришевої, і сьогодні розбираємо тему, так як ж перестати боятися і створити власну справу. Тому що дуже багато запитів приходить на цю тему. Боже, мені так страшно, а я в найма, я хочу, а я не можу, у мене і оця бетономішалка. Давайте говорити отак спочатку покроково. Для чого вам взагалі власна справа? Що, щоби що? Чесно, дайте відповідь собі на це запитання. А якщо у мене буде власна справа, що тоді? Я її хочу чому? Тому що я відчуваю, що я не можу не робити те, що я роблю. І тому власна справа – це просто буде як підсилення того шляху, тих знань і навичок, які у мене вже є. Чи я хочу власну справу, щоб просто нарубати бабла, щоб доказати мамі, татові, от ви бачили, ви не вірили в мене, а я змогла. Чесно собі дайте відповідь, чому ви хочете власну справу? Чому? От прям чесно, тако чесно, чесно, чесно. І буває так, що людина хоче там якоїсь там чи визнання, наприклад, так? То не обов'язково мати власну справу, щоб це отримати. Ви можете завести собі TikTok, наприклад, пиляти кожен день туди відосики, щось там записувати, і цього буде геть достатньо. Повірте, визнання ви там отримаєте. Спочатку ми розбираємося в цілі. От ви кудись хочете прийти, а для чого вам це? Ну окей, ви визначилися, але от ви відчуваєте, що ви не можете не робити те, що ви робите. От у вас умовно є якась справа, давайте ви езотерик, психолог, нумеролог, експерт по монетизації, ви не можете не робити власну справу. Тоді питання, як мені відкрити власну справу, да, як мені створити, у вас не буде стояти. А я зараз скажу чого. Тому що коли людина впевнена і знає, що я не можу не робити те, що я роблю, тому що це моя місія, це моє натхнення, там в мене купа енергії, то вона просто йде це робить. Тоді вам не треба буде вас переконувати мені, зараз розказувати, що зараз подихайте, пропрацюємо страх і ви підете відкриєте власну справу. Ні, вам просто не треба. Ви не хочете. Бо якщо ви хочете, то ви зараз виключаєте це відео і йдете <laughs> працювати. Я жартую насправді, зараз ми ще поговоримо про страхи, чому ж включається страх. Але ви не можете допустити думку, що в вашому житті цього не буде. Тому що ваше життя стає одразу порожнім, ніби там енергії не вистачає. Так от, якщо ви знаєте, що те, що ви зараз робите, але і ви хочете перевести більш серйозний формат, то задайте собі цим питанням, а те, що я роблю, воно дійсно так драйвить, мотивує мене, що я відчуваю в цьому енергію? Чи, чи ні? І тоді це буде теж чесна така розмова з собою. Взагалі, давайте поговоримо, що таке страх і чому у багатьох людей є страхи. Так? дев'ять і дев'ять відсотків людей мають страхи. Просто один там нуль, І цей, це люди, психопати, які просто, ну, в них функція ця відключена, бо у них там забрало, впало. Але зараз про інше. Тобто всі люди бояться. Всі люди бояться, просто за це запам'ятайте. Страх – це емоція, це нормальна реакція, як і будь-яка емоція, це просто реакція на, на щось ззовні, те, що відбувається, або на внутрішні якісь наші думки. Тобто це завжди про реакцію. Будь-яка ваша емоція – це реакція на щось, не більше, не менше. Так як ви смієтеся, це реакція на щось. Плачете – це реакція на щось. Страх – це реакція на щось. Взагалі контекст страху – це про небезпеку. Є небезпека, і того мені страшно. Страх запускається мозком для того, щоб ви були в безпеці, щоб ви себе вберегли. Є три всього-навсього реакції на небезпеку. Це бий, біжи, замри. Все. І от страх якраз він включається для того, щоб ви цю реакцію бий, біжи, замри включили. І є два моменти. Буває, дійсно, страх існує, на вас біжить тигр, дракон хоче вас з'їсти, вам стає страшно, і у вас включається цей захисний механізм, тому що страх як захисний механізм. І є друга сторона, коли страх, причини для страху як такої немає. Тобто, коли людина лише своїми думками боїться. І ці страхи, вони більш складні, тому що вони мають за собою величезне, там, знаєте, психологічне таке поле, звідки воно взялося, швидше за все, це був якийсь негативний досвід в дитинстві, або досвід, який перейнятий з рольової моделі, там, з тата, з мами, або з близького когось, коли людина от переконана, що от тільки таким способом можна жити, тобто боятися, а іншим ні. І тут ви маєте для себе розуміти таку річ, що дитина, коли приходить в життя, в світ, вона чиста. Дорослі, перші дорослі, да, там хто там мама, баба, бабуся, тато, дідусь, тобто хтось, хто там був, вони дають ті перші програми, ну, щоб хоч, знаєте, якесь програмне забезпечення в вас вкинути. І якщо в тому програмному забезпеченні є страхи, то вони вам їх просто дадуть. І тут ваше рішення, чи що ви з ними будете потім робити, чи ви будете їх, знаєте, так гріти в душі своїй, ну я ж боюся, це ж така моя бусинка, мій страх, і тому я от не буду нічого робити. Чи ви будете розуміти, да, я боюся, що мені з цим робити, як мені полегшити, як взагалі це змінити, що мені треба прямо зараз для того, щоб я з оцієї точки «я дуже боюся» перейшла в точку «я боюся, але дію» і відкриваю власну справу, бо ми ж з цього почали. Тому ви для себе маєте чітко подивитися, чим слугує вам цей страх. Чи дійсно те, що ви боїтеся, на що у вас викликається відчуття страху, чи воно дійсно існує? Бо, ймовірніше за все, ні. Ймовірніше за все, ви просто десь чули це, або бачили чужий досвід, або був якийсь подібний досвід, але не стосувався власної справи. І ви чомусь наклали цю проекцію, да, на, на цю власну справу, яку ви хочете відкрити, і чомусь боїтеся. Ну, наприклад, давайте от зараз чесно поговоримо про те, чому ви боїтеся її відкрити. Бо ви думаєте, що ви не справитеся, а що ви зараз звільнитеся з роботи, яка приносить вам стабільність, а не зможете заробити, а не буде клієнтів, а ви не знаєте, чи ви витягнете, ви не знаєте, чи ви зможете, і там, і от оце от все, понеслась така бетономішалка просто в голові з думок. А звідки ви ці думки взяли? Хто вам сказав, що ви не зможете? Де ви бачили приклад? Коли ви перший раз стикнулися з цим прикладом, що ви не змогли, або хтось не зміг?
І отам було прийнято таке рішення. Але чому би не поставити під сумнів це рішення? Чому би не усумнитися? Подожди, подожди. Ну тоді я не змогла, ну я була п'ятирічна дитина, це логічно, що я не змогла спасти маму, кота, діда чи ще кого-небудь. Але я вже доросла тітка під сраку років, в смислі? Ну, типа, в смислі я не, зараз не зможу. Або коли ви там згадуєте, ну, бо просто там тато не реалізувався, тому я там не можу піти в реалізацію, бо я, ну, взяла це. Тато теж доросла людина, відстаньте від тата. Відстаньте від там, чи кого ви там бачили, діда, бабу, взагалі неважливо кого. Відстаньте від цих людей, вони можуть проживати своє життя так, як захочуть. Вони можуть не реалізуватися, бухати чи не бухати, про, про, просто пролежати своє життя, можуть будувати кар'єру, вони можуть навіть обанкротитися, вони можуть робити все, що захочуть. Ви чого берете це? Ви чого берете це на себе? Це, знаєте, як от діти в пісочниці сидять, одне взяло лопатку, і друге теж бере, біжить лопатку, бо ж мені ж теж дуже треба. А своєю головою подумати. А подумати, як я хочу. Стоп, а якщо я оце боюся, і ми вже розібралися, що тигр на вас не біжить, да, чи леопард, чи хто там, то окей, чого я там насправді боюся? Чому я зараз провалююся в позицію маленької дівчинки, яка бачила якийсь там досвід, або свій досвід якийсь проживала, де вона щось там не змогла, у неї не вийшло, і накладає цей досвід маленької дівчинки на доросле життя. Коли ви боїтеся, це скільки вам там років? Так. А насправді скільки вам? Я думаю, що трохи більше, ніж п'ять чи вісім, якщо ви дивитесь це відео, воно не для дітей. Тобто ви для себе маєте чітко, перше, розрізняти, що страх як реакція – це нормально, боятися нормально, це ваша захисна функція, ваш мозок класно, нормально працює, так і повинно бути. Безстрашний мозок – це хвороба, там вже больничка, там треба лікуватися. Але коли ви боїтеся, і що відбувається далі? Ви боїтеся і розумієте, чому розбираєтеся з цим і дієте, чи ви застрягаєте в цьому страхові і просто його кормите, по факту. Тому що кожен раз, коли у вас виникає якась думка зробити, бажання, на це приходить енергія, і ви завжди маєте вибір. Або піти і робити це, навіть через страшно, не можу, не хочу, не виходить, боже, якась жопа, ще щось. Чи через боюсь і сижу, нічого не роблю. І дивіться, ви цю енергію використаєте сто процентів в двох випадках. Ви можете використати цю енергію на дію, або ви можете використати цю енергію на те, щоб підкормлювати своїх оцих внутрішніх драконів, які вас зжирають зсередини, бо вам страшно. І енергія піде. Тільки в першому випадку, коли ви підете робити, ви будете кожен раз ставати впевненішою в собі людиною, бо ви будете думати, да, я боялася, але я почала робити. Така, знаєте, як вау, я молодець. А в другому випадку, коли ви будете підкормлювати своїх внутрішніх драконів, ви будете думати, оце я чмо, оце я говна кусок, я опять повелася. І так нічого не виходить, ще більше нічого не виходить. І от вам не треба розбирати дитячу дорослу позицію. Як ви реагуєте на свій страх?
Чи ви в нього йдете, стаєте дорослішими, впевненішими, опираєтесь на себе, вірите в себе? Чи ви закопуєте себе самостійно? Вам не треба когось, хто би вас принижував. Ви робите це прекрасно самі з собою, коли ви дозволяєте своєму страхові вас гнобити, показувати вам, що ви ні на що не здатні. І от уявіть, емоція. Одна емоція керує вами. Тобто ви здорове тіло, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят кілограм, і емоція, імпульс. Як і будь-яка емоція, страх триває аж сім секунд. Все далі – це проекції мозку, накрут, докрут, ви крутите знов і знов і знов і знов і знов. Це про вибір. Це не означає, що ви перестанете боятися. Це означає, як ви вибираєте, щось з цим робити чи ні. Тому що коли страхи прям дуже-дуже-дуже такі сильні, можливо, є сенс піти в терапію і там за допомогою сучасних терапевтичних методик пропрацювати раз і назавжди це. Да, і це не означає, що ви перестанете боятися, це означає, що ви почнете принаймні адекватно реагувати на свій страх. Це одна сторона. Але страх пропрацьовується не тільки терапевтично, так, коли ви в сесії, наприклад, з людиною, а коли ви йдете робити дію. Є два способи, які ви вибираєте. Дивіться, коли страх такий прям дуже сильний, коли от, от вас, знаєте, бувають такі моменти, коли людина дуже боїться публічних виступів, у неї там долоньки потіють, спинка там все, прям заїкається, взагалі забула, як звати. Тут точково краще піти на сесію, з людиною розібрати це, та, і для того, щоб наступний раз, навіть коли долоньки будуть потіти, принаймні вже пам'ятати, як вас звати. Варто. Але коли ви роками сидите рівно на дупі і нічого не робите своїм страхом і оправдовуєте свою бездіяльність, я не відкрила власну справу, бо я боялася. Тоді скільки вам там? А що би ви сказали тій дівчинці, яка мріяла про якесь гарне життя, про класні сукні, іграшки, маленькій тій дівчинці? Що би ви їй сказали? Сказали би, да, що я доросла тьотка, ти знаєш, я не справилась. От так би ви їй сказали? Чи навпаки, ти боялася, але я доросла, я тебе захищу. Я зроблю все для того, щоб в твоєму житті було те, що ти хочеш. От, і от вам різниця виборів, що ви вибираєте. От вам перший крок, як подолати страх, так? Для себе зрозуміти, скільки вам років, чого дійсно ви боїтеся. І чи те, що ви хочете, більше за те, що ви боїтеся, чи менше. Бо якщо менше, то ваш страх схаває те, що ви хотіли, і вас разом з ним. Але коли ви згадуєте, скільки вам років, і починаєте розуміти, що, в принципі, доросла жінка під сорок років чи чоловік може навіть помилитися, може навіть накосячити, і, і все, і нормально. І нічого вам за це не буде. <laughs> Навіть якщо ви зробите таку величезну помилку, яка карається, не знаю, законом, ну нічого.
На наступний раз ви цього робити не будете. Але в більшості випадків, я вам так скажу, ваші страхи стосуються не помилок, які пов'язані з законом. А у вас там просто два кроки ступити страшно. І тому ви для себе маєте розуміти, що якщо вам прийшла ідея відкрити, наприклад, свою справу, у вас є достатньо ресурсу, щоб почати. Звісно, по дорозі ви можете коригувати, доучуватися якимось новим інструментам, удосконалюватися і прийти тоді через якийсь час в якусь таку точку, де ви бачите ідеальну свою реалізацію, власну справу. Але до цього вам треба почати. І якщо вам творець дав талант, знаєте, як таке Т З від творця, технічне завдання, то значить є люди, яким це потрібно. Є люди, які очікують від вас там допомоги, підтримки в тому питанні. А ви жлобитесь. Да. А ви думаєте, лише виходить в той момент тільки про себе. І це не про любов до себе, навіть і близько не лежало. Це про таку якусь дитинку, яка просто боїться. Тому що якщо вам дали якийсь певний талант, ви маєте його йти віддавати людям. І за це вам будуть давати гроші. Ніхто ж не каже, що ви маєте це робити безкоштовно, там, я не знаю. Бо ж люди думають, якщо служити, то це щось така якась безкоштовна історія, коли от я прям маю віддатися там десь. Ні, це не так. Служити – це дійсно допомагати людям. Звісно, за гроші. Звісно. І ви будете ставати кращим спеціалістом в своєму питанні, рости будете більше, більше там вивчати, у вас буде з'являтися більше ресурсу, в тому числі грошового, якщо ви будете брати за це гроші. Тобто ви взяли гроші, повчилися чомусь новому, попрактикувалися, виросли, знову більше можете користі дати, більше допомогти людині, більше розібратися з її проблемами. Тільки так. І ніхто не стартує одразу з якихось топових експертиз, ніхто не стартує з якихось великих чеків, ніхто не стартує з якихось неймовірних там реалізацій, всього іншого. Всі з чогось починали. І, ну, почніть з тими ресурсами, які у вас є. Якщо ви, наприклад, думаєте, наприклад, там вести власну справу, то у вас як мінімум є телефон. Того достатньо, щоб написати допис, того достатньо, щоб сфоткати себе на фоні білої стіни, не шукайте відмазки, почніть робити. І повторюся ще раз, те, що я вам говорила на початку. Якщо у вас є страх відкрити власну справу і ви не робите, просто задайтесь питання, воно вам надо. Бо якщо ви відчуваєте, що це настільки ваше і ви цим горите, то ви не можете не робити. Да вас ніякий страх не зупинить. Да ви будете боятися, але ви будете шкребтися все одно в ту сторону, хоч якось. Ви будете робити кроки, ви будете шукати спеціаліста, який вам допоможе. Ви будете розбирати той страх, але ви будете рухатися все одно. Але ж ви ж думаєте, як, що мені треба стати безстрашною, тоді я точно почну. Ні, такого ніколи не буде. Я вас прям в цьому розчарую, а може порадую. Бо порадую, що у вас є все для того, щоб почати. Що тут ще сказати про страх? Як перестати боятися і створити власну справу? Підняти свою жопу, блядь, з дивана. Бо між Диваном і жопою долар не пролазить. Всі ж хочуть прокачатися, такі бути безстрашні і впевнені в собі, тоді почати. Ха-ха. Просто три рази. Якщо от ви відчуваєте, що вам треба прокачати свої оці, да, забрати з вас оті страхи, приходьте на сесію. Я лишу посилання на свій телеграм і на свій інстаграм для того, щоб ви могли прийти, написати, сказати: слухай, Кать, я боюся оце, оце, що мені робити? І ми точково можемо цей страх забрати. Дивіться, знову ж таки, що значить забрати? Я ж не маг, яйця викатувати на вас не буду. Ви просто почнете по-іншому дивитися на цей страх. Ви почнете його не так сильно для себе, знаєте, як ідеалізувати, що цей страх ніби впливає на все ваше життя. Ні. Ми пропрацюємо, у вас страх продаж окей, почнете продавати. Страх темряви окей, почнете вільно ходити вечорами. Вам страшно, що там вас, не знаю, не полюблять, заберемо, повірте, буде все класно. Приходьте, але ж питання знову ж таки, точково. Але для чого вам пропрацьовувати цей страх? Може, для вас цей страх як просто якийсь м- оберіг <laughs> від вашої реалізації. І вам, можливо, і не треба, можливо, вам добре, можливо, ваш страх вам допомагає нити, і ви через це ниття, жертовність, ви отримуєте любов. А ми заберемо страх, і ви любові не отримаєте, ну, на що воно вам надо. Тобто тут треба чітко дивитися, ну, я зараз жартую, я думаю, ви зрозуміли це, так? Чи вам треба пропрацьовувати цей страх? Якщо вам треба, то шукайте ці можливості, вони є, сто процентів. Я сподіваюся, що це відео вам було корисне. Обов'язково поділіться ним зі своїми друзями, особливо тими, хто боїться почати, відкладає, думає, може потім завтра колись. Діліться з друзями, які планують відкрити власну справу, що їм потрібно знати для того, щоб це зробити швидше. Всіх люблю, всіх цілую, обов'язково ставте лайки і пишіть коментарі, тому що за кращі коментарі і сторіси з моєю відміткою я розіграю п'ятсот гривень. Будь ласка, все в ваших руках, дивіться, от можна таку, отримати таку можливість. Коротше, всіх люблю, всіх цілую і до наступних зустрічей. Па-па!